Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо розклад на картах Таро для всіх знаків зодіака. Зараз розклад для козерогів. Місяць лютий 2025 рік. Зверніть увагу, що в одному відео може бути для двох або трьох знаків розклади. Козеріг. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще, друзі, одна карта на ваше запитання додаткове. Збудеться або ні, так або ні. На допомогу нам сьогодні є карта, є колода Мадам Ленорман. А ми розпочинаємо з вами. Загальний фон місяця Козерог. Дев'яточка жезлів. Він може показувати якісь складнощі. І візьмемо додаткову карту, чого саме вони стосуються, або як їх можна подолати. Карта Дім. Ця карта може показувати якісь непорозуміння в родині, або якийсь, наприклад, необхідний ремонт в домі, або щось таке. Але це головне, щоб всі були живі і здорові, загальне можна підрихтувати. Робота. Шестірочка жезлів. Карта перемоги. Ви будете на висоті і, можливо, якісь досягнення зможете побачити як ви самі, так і ваше керівництво та ваш колектив. Фінанси. Рицарь жезлів. Карта така рішуча, наполеглива, і вона каже про те, що ваша винагорода по фінансам буде пропорційна вашій роботі. Досить таки вдала. Особисті питання, туз пентаклів. Зверніть увагу, друзі, що особисті питання вам показують якісь такі шанси, котрі бувають не у всіх і не завжди, а іноді досить таки рідко. Наприклад, декілька разів на все життя. І саме такий шанс вам випадає. Це може стосуватися одруження, а також можливість народити дитину, або якісь такі дуже важливі моменти, котрі ви будете мати по особистих питаннях. Зверніть на це увагу. І якщо, наприклад, стає питання залишатися вам на роботі або займатися здоров'ям та, наприклад, народжувати, то обирайте те, що є відвічні цінності. Робота буває перша, друга, третя, а особисте – це те, що вас спонукає бути щасливим все життя. Застереження. Сімка жезлів. Це карта, котра показує, що людина бореться та відбивається від якихось обставин. Чому саме вона вам випала в застереженні? Тому, що іноді ви намагаєтесь щось зробити, як козорог впертий вперся собі рогами і намагається щось зробити. А для цього нема підстав, а саме, наприклад, не той час або не ті обставини. І ваше, як то кажуть, завдання обречено на провал. Саме тому застереження: не боріться, відійдіть та подивіться, як саме Всесвіт влаштує цю ситуацію. Якщо, звісно, вона не є критичною. Наприклад, апендицит. По-любому знадобиться їхати в больницю, в лікарню. Це застереження, не боріться. На все Божа воля. І ось і далі прямуємо. Порада. Троєчка пентаклів. Це карта, в якої буде додаткові гроші, додаткові прибутки, а так додаткові якісь обставини, котрі вам підуть в плюс. Тобто, наприклад, люди, котрі вам допоможуть, або щось таке. Візьмемо додаткову карту. Зверніть увагу, карта змії. Якесь оновлення, якась мудрость вам знадобиться в пораді. І іноді, я ж ще раз повторюю, що для когось змія може означати медичні заклади. Тобто не завлікайте, якщо для вас є така потреба. Іноді ось такі позитивні карти, вони також можуть означати, що відкладіть, наприклад, роботу і займіться своїм здоров'ям. І одна додаткова карта, котра покаже відповідь на ваше запитання так або ні. Четвірочка кубків. Карта, котра каже ні. Поки що не може щось здійснитися, те, що ви собі планували, або в цьому вже немає потреби. Додаткова карта. Бо хтось вам або заважає, або ось тут хитрі люди, лисиця, або хитрі обставини, не такі, як ви собі планували. А ми прямуємо вперед. Наступний знак зодіака – Водолій. Запрошую. У вас ще є 10 секунд загадати бажання на додаткову карту.
Як зазвичай, схема така ж сама. Загальний фон місяця Водолії. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна додаткова карта на ваше запитання, відповідь на яке має бути так або ні. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця. Карта Мир. Дуже гарна, потужна карта, котра може показувати, наприклад, завершення якогось великого проєкту з дуже добрим результатом, або далеку дорогу, мандрівку, або народження чогось нового, коли тільки все розпочинається, але вже всі знають, що це щось грандіозне. Зазвичай перед очима стає малюнок, коли народжується дитина. Щось таке дуже грандіозне, іноді невідомо, як складеться в нього життя, але всі розуміють, що могло не бути, а він є. Ось така дуже потужна карта Водолії. До речі, у вас тут дні народження, саме тому карта дуже позитивна, старший аркан. Прямуємо вперед, робота. Дев'яточка кубків. Ця карта показує радість від роботи, можливо, ви будете бачити результати, та вас будуть поздоровляти, як ви бачите, поздоровляють з чимось колектив, або ваші рідні, або близькі, або знайомі. Фінанси. Рицарь Пентаклів. Вони показують поступове надходження, не швидке, поступове, або частинами. Прямуємо вперед, особисті питання. Десяточка пентаклів. Ця карта показує родину, гармонію, якісь досягнення, а також, можливо, якісь подарунки, тому що фінансова карта десятка пентаклів, вона також може стосуватися до особистого, наприклад, особисті подарунки для вас від близьких та коханих. Застереження. Старший аркан Жриця. Уникайте всіляких таємниць і не беріть участь ні в яких подіях, котрі вам не зрозумілі, невідомі, і ви не можете бути впевнені в якомусь результаті, для того, щоб не вскочити в халепу. Карта Старший аркан дуже потужна карта, іноді Всесвіт сам не знає, як правильно вирішити ситуацію, і саме тому ризикувати не завжди можна. Для вашого ж блага, як то кажуть.
Порада. Дев'яточка мечів. Порада, можна сказати, дуже філософська. Іноді нам здається, що всі наші обставини легкі та прозорі, у нас все йде добре, і ми це бачимо, але зазвичай завжди треба розуміти, що якісь обставини можуть нас засмутити, або ось якісь такі важкі обставини, важкі. Не лякайтеся і будьте готові, наприклад, комусь допомогти, якщо в цьому буде потреба. На цей момент для когось це, наприклад, важка ситуація, а ви в змозі допомогти та її покращити. І вищі сили вам обов'язково віддячать за це. І ще одна додаткова карта на ваші запитання, збудеться або ні. Троєчка мечів. Поки що ваше запитання не може збутися, тому що це карта негативна. Чому? Тому що цьому, наприклад, керівництво або ваші батьки, або хтось не хоче, щоб це ваше бажання збулося. Це дуже чітко. І ще, друзі, зазвичай беремо одну карту для тих, хто святкує свої дні народження в тому місяці, на який ми робимо розклад. Лютий, водолії. Одна карта для іменинників на рік вперед. Карта Ієрофант. Ця карта показує про духовність. Зверніть на це увагу, тому що це старший аркан. І на рік вперед для вас знадобиться якісь мудрі дії, мудрі поступки для того, щоб ваше життя було гармонійне. Ставтеся так до життя, і воно вам віддячить. А ми прямуємо вперед. Запрошуємо на розклад знак зодіака Риби. Місяць лютий, знак зодіака Риби. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. А також одна додаткова карта на ваше запитання так або ні. І ще, друзі, одразу додаткова карта для тих, хто святкує в лютому дні народження рибки.
Загальний фон місяця. Карта підвішений. Іноді так буває, наприкінці нашого особистого року, перед днями народження, може бути застой енергетичний, а також якісь події, котрі нас скоріше засмучують, ніж приносять радість. До цього треба ставитися філософськи, тому що це старший аркан. І зверніть увагу, що вам здається, що все застигло догори дригом, а тут зростає квітка, нове життя, а також сяє сонечко, котре топить сніг. Дуже мудра карта, прорисовка, промальовка. Прямуємо вперед, робота. Рицарь жезлів, ви будете впевнені, наполегливо працювати, не дивлячись на те, який результат від цього має бути. Фінанси, карта Мир. Це дуже гарна карта, потужна, старший аркан. І вона каже, що можливо надходження фінансів вам з інших країн, або, наприклад, ви щось продасте, свій хендмейд, або щось таке. Іноді люди працюють так, що ми собі уявити не могли. Якісь такі банальні речі, але вони приносять дохід. Наприклад, відправити свої особисті вироби, в'язані або якісь в іншу країну, і таким чином вам надійдуть гроші через інтернет з якоїсь іншої країни. Прямуємо вперед, особисті питання. Шестірка мечів. Іноді так буває, що ви для того, щоб щось влаштувати або впорядкувати, маєте кудись їхати. І ось саме тут особисті питання про це кажуть. Якщо ви щось собі запланували, то у вас попереду дорога, ви будете кудись їхати, влаштовувати свої особисті питання. Це може бути як романтична якась поїздка, так і по справах для гармонії сім'ї, родини. Застереження. Карта Планета Місяць, старший аркан. Це карта таємниць, не якоїсь нестабільності. Зверніть на це увагу і все добре продумайте, не будьте легковажними, коли ви щось робите. Порада. Знову старший аркан, карта Суд. Рішення та дії ваші мають бути виважені і тільки позитивні. Не робіть нічого такого, що зашкодить комусь, тому що рано чи пізно наші дії до нас повертаються. А також одна карта так чи ні. Збудеться ваше завдання, запитання або ні. Старший аркан Дьявол.
Можна його розцінити двояко. Перше, це воно може реалізуватися, тому що це старший аркан. А по-друге, краще цього не робити, тому що це дьявол, це негативний старший аркан. Зверніть увагу, друзі, скільки старших арканів вам випало на один маленький розклад. 1, 2, 3, 4, 5. На 7 карт. І ще одна додаткова карта для іменинників. Троєчка мечів. Вона вам показує, не розбивайте ніякі стосунки, і чого б вони не стосувалися. Наприклад, ви зустріли людину, а він або вона вже заміжні чи мають родину. Не робіть цього для того, щоб потім за це не відповідати. І зверніть увагу, ось це ваше бажання і ось це ваша відповідь. Чому саме, що саме означає ця тройка мечів для рибок? Тих, хто святкує дні народження в лютому. Ця тройка мечів може показати, що ви десь на вечірки або на якісь гулянки зможете зробити інтрижку, але ви будете третій зайвий в той парі, котра вже існує. Зверніть на це увагу, не робіть помилки. Ось так, друзі. Рекомендую дивитися інші розклади, наприклад, пасьянси. Вони більш детальні і вони можуть вам надати відповідь на той момент, коли ви його дивитесь. Не на більш довгий термін, а на більш короткий. Ось такий для вас вийшов розклад. У нас з вами попереду розклади на пасьянсі з 3 по 9 лютого. Всіх запрошую.